Гей, заграйте, гори, зашуміть діброви, приберіться ниви, красно і багато, зажурчіть потоки, заведіть розмови про святкову днину, про велике свято.
Заспівайте дзвінко в тихім гаю птиці, гомоніть вітрами польовії квіти, задзвеніть дзвіночки, рожі, всі косиці, бо вітають маму українські діти.
Дорогі парафіяни, щорічно у другу неділю травня вітаємо наших любих матерів.
Сьогодні діти хочуть подякувати Богові за своїх матерів, за їх золоті руки і безмежно люблячі серця.
Ти так довго під серцем носила мене, з нетерпінням на мене чекала.
Те, що я красивіша з усіх малюків, ти всім родичам нашим казала.
Так люблю я твій голос, ти молитви за мене тихенько читала.
Ти найкраща матуся, а їжа твоя найсмачніша.
Так твій погляд люблю, поміж усіх найрідніший. Обіймаєш мене, коли втомлена прийдеш з роботи.
Твоя посмішка завжди зігріває мене, попри різні життєві турботи.
Ти підтримуєш і зрозумієш, коли в мене очі сумні, бо все знаєш.
Своїм ніжним теплом ти у холод мене зігріваєш.
Ти за мене завжди захистиш і усе зрозумієш. Я пишаюся тим, що ти найліпша у світі.
Я так схожа на тебе, ми мов сестри з тобою. Ти бачиш? Ти найкраща, завжди ти мене зрозумієш і щиро мені ти пробачиш. Ти є другом моїм. Я щаслива, що мамочка моя це ти. Хвилювалась за мене і стільки ночей не доспала.
Ти мене захистиш і сховаєш від горя й біди.
Ти найбільша любов, я безмежно пишаюсь тобою.
Так люблю я тебе, ти завжди біля мене і зі мною.
Хоч дорослий вже я, та для тебе я завжди маленький.
Що б не сталося в житті, ти для мене опора і сила.
Будь здорова завжди, найбільше моє це бажання.
Ти, мій ангел, який береже від печалі і біди.
У обіймах своїх ти мене зігріваєш завжди.
Ніжність, ласку й тепло ти вкладаєш в моє виховання.
Твою ніжну любов і турботу завжди відчуваю. Я щаслива, що ти у мене є, рідна, ти ж про це знаєш?
Я милуюсь тобою, бо ти така мила і просто красива.
Я так хочу, щоб ти була радісна і просто щаслива.
Мрію я, щоб у тебе завжди було міцне здоров'я.
Я б хотіла так сильно обійняти тебе своєю любов'ю.
Що б не сталося, ти на моїй стороні, все пробачиш і будеш любити.
Ти для мене найдорожча в житті за усе, не віддала б за всі скарби світу.
Любі матусі, зі святом всіх вас! Найкращі вітання линуть від нас. Бажаєм любові, достатку і сили. І найголовніше, бажаємо миру.
У легенді розповідається, як Ісуса Христа запитали, що є найбільшим Божим шедевром або твором, то Він, звівши догори очі, відповів: це серце, це перш за все серце матері, переповнене любов'ю до всіх.
Серце Пресвятої Богородиці опікується нами, своїми дітьми. Воно є завжди біля нас, з нами, для нас.
Матінко Діво Марія, тобі служити щиро мрієм. Наші послухай молитви, під свій покров ти нас візьми.
Матуся наша, ми це знаємо. Багато ангелів є в Божім раю, та на землі лише один між нами – це наша мама.
За вас ми молимося Богу, за вас благаємо Пресвятого, щоб вам здоров'я, силу дав, щоб щастя радість вам послав, щоб оминало лихо і пригоди, матуся наша, ангел на землі.
Мамо, матінка, матусю, я добра від тебе вчуся, ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Нема любові маминої кінця, всі почуття безмірні та безкраї, таким є задум Господа Отця, і на землі ця любов, і навіть в раї.
Вона не закриває від усіх, нема любові мами спочинку, лікує мама в душу наш біль, а нишком тихо плаче у хустинку.
В маминих обіймах затишно і тихо, стукіт її серця спокій нам несе. Добрі ніжні руки захистять від лиха, бо заради діток мама йде на все. І коли так страшно крок вперед зробити, мамина підтримка додає нам сили. Буде ненька завжди Господу молитись, щоб жили щасливо донечка і син. Лагідна матуся в серці все тримає, діточкам радіє, ну а час пливе, вона любить щиро, про це світ весь знає. Хай же кожна мати до 100 літ живе.
Дитинство – це найкращі роки, які оберігає мама. Коли ти робиш перші кроки, коли ти трішки неслухняна, коли коліна ти розбила, і сльози ллються, наче водоспад, і щось котом не поділила, матуся завжди дає лад.
Коли серденько сумувалось, бо знов життя зайшло у кут, бо ти у хлопця закохалась, матуся знову тут як тут.
Коли поплакатись потрібно, коли не так щось у житті, то хто ж не твоя матуся, мов той маяк, вдень і вночі.
Коли чогось не знаю, я прийду до мами, хоча я вже доросла, та вона все знає, а на твоєму обличчі розлетілись усмішки, вони як птахи, що мудріш за Бога сонця. Ти мене навчила слухать своє серце і любити всесвіт, що у вир несеться, де б я не була, та подумки з тобою, на душі весна окутала любов'ю. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в твоєму серці. Мамо, я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в твоєму серці.
Їй 2.
Вона любить маму і цілий світ знайде в її очах, бо мама запитає колосками.
І ранки, і збиває страх.
Їй 6.
Не плач, моя матусю, я вже доросла. Іду у перший клас, портфелик, зошити, і швидко повернуся. Все швидше і швидше рухається час.
Їй 14.
Світ насправді інший, і мама знає, знає не про все. Цілунки перші, друзі, зрада, вірші. А час летить, а час уже несе.
Їй майже 20.
Не змінилась наче освіта, мрії, все менше й менше спить. Весілля, фото, мама знову плаче, і все життя її завбільшки змить.
Вже 23.
Комусь телефонує. У мене народився, мамо, син. Я плачу й плачу, скільки сліз ти чуєш? Він цілий світ, на цілий світ один.
Сьогодні 30.
Втомлена й красива, у неї діти, все кудись летить, цілує ранки, не повіриш, диво, все оживає, мамо, майже не болить.
Сьогодні 50.
Вона сьогодні у мами, бо не бачити її найбільший страх, бо тільки мама вміє колосками, і цілий світ лише в її очах.
Мам, можна подякую за те, що любиш мене всякою, за все, що ти пережила, коли мені життя дала, за твої вечірні розмови, за вчасні й потрібні відмови. Пробач за підліткові дії, ми у 15 дуже смілі. Я зростом вже була, як ти, і розмір був однаковий ноги, та мала ще багато вітру, не піддавала зло фільтру. Скільки ти є, стільки і я дитина. Тобі для любові не потрібна причина. Ти для мене моя мама, будь завжди для мене жива.
Любіть маму, коли молода, любіть маму, коли постаріє, бо матуся дала вам життя. Любіть маму, коли посивіє.
Коли в зморшках її лице і в очах її вицвіла втома, любіть маму, поки молода, поки поруч із вами вдома.
Не дратуйтеся на слова, що з матусиних уст лунають. На поради з її життя мами доньок завжди повчають.
І не сердьтесь, коли не так може слово сказати часом. А цінуйте щодня той час, коли можете бути разом.
В край далекий в свій час піде найрідніша у світі людина. Мама – сонце, що гріє тебе, і турботу дарує єдина.
Любіть маму, бо ніхто не знає, коли прийде розлука навіки. Тож не сердьтесь, коли мама повчає, бо для неї ви завжди діти.
І пробачить все вона мені, і кожного нового дня щомиті благословляє ночі, дні. Від неї в нас нема секретів, розділить з нами навіть сум. Й повірте, жоден із поетів не передасть її красу. Для вас завжди відкриті двері, зустріне навіть уночі. Якщо проблеми, то не на папері. Я їй розкажу тихо, при свічі, хоча вона і так все знає, частіше навіть наперед. Мене ж біда завжди минає, її молитва береже вкотре. У всіх одна, хоча в житті багато, і в кожного в житті вона одна, одна. Хоча насправді всесвіт, людина, що життя тобі дала.
Одні казали їй: "Пишайся, сину", а інші: "Нащо він туди пішов?" І гірчило їй від слів таких полином, а часом аж холола в жилах кров. Ну як таке ви можете казати у вічі цим найкращим матерям, які зростили мужнього солдата, що не віддасть країну ворогам? Чи не бажала б мати йому долі далекої від клятої війни, щоб він у хаті жив, а не у полі, щоб на очах росли його сини? Та він обрав собі таку дорогу, щоб потім міг сказати своїм синам: "Я все зробив, сини, для перемоги, аби здобути й долю, й волю вам". Отож, коли лунає сміх дитячий поміж щасливих ваших мирних днів, згадайте матір, що десь тихо плаче і молиться за воїнів синів.
І низький уклін матерям, які зазнали гірких втрат і не мають змоги обійняти своїх дітей, адже сини-герої вже ніколи не стануть на батьківський поріг, не скажуть слово «мама».
Є матері, які вже не з нами. Є матері, які в далекій дорозі. Наші мами не вмирають, а живуть на небесах, з-за хмаринок поглядають із любов'ю у очах. Наші мами не вмирають, вони в Бога, у раю. З неба нам допомагають йти впевнено по життю. Долі кращої в Бога просять, щоб чим була у них самих, негаразди вдалі відносять, щоб поменше було зла. Не вмирають наші мами і щоночі, і щодень світять сонечком, зірками для дорослих вже дітей.
Дякую тобі, мамо, за те, що вставала рано, за твої безсонні ночі, за такі добрі і рідні очі, за важливі і теплі розмови, за твої стійкі постанови, за те, що ти завжди поруч, за те, що чекаєш удома, за те, що попри біль і втому ти завжди мені допоможеш, за те, що коли треба, порадиш, обіймеш і тихо розрадиш. Знаю, не все передати словами, і хоч пролітають роки понад нами, і скільки б стежок не топтали ногами, ми завжди, попри все, повертаємось до рідної мами.
Повторювати класиків безглуздо. Кузьму переспівати неможливо. Я ці рядки присвячую тим людям, які давно дали нам крила. Коли на серці вовком вила туга і на серці кровоточила велика рана, коли зимою не проходила простуда, то сльози проливала тільки мама. Коли депресія тягнулась місяцями, і доля десь у безвісті кидала, ми за порадою приходили до мами. Ніхто не любить так, як любить мама. Пройшли роки, і ми в такому стані, у кого третя вже дитина, у кого друга, а ми і далі все розказуємо мамі, коли на серці вовком виє туга. Приспів поможете мені поспівати трошки.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Тільки знаєте всі? Давайте разом. І мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Ще раз. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Ще раз вітаємо усіх матерів, усіх бабусь, адже це є мами нашої мами. Вітаємо вас зі святом. Будьте завжди здорові, будьте завжди щасливі. Нехай ваша любов, ваше терпіння і теплота повернеться вам сторицею. А при виході, як ви будете виходити, ви отримаєте кожна матуся невеличкий комплімент. Будете
Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.